Всім привіт! Сьогодні займаюся ремонтом на Т4 задніх супортів, задніх тормозів. Ось зняв я суппорт. От, і буду його перебирати. От, погано він працював, підклинював і ручник не зажимав так, як треба. Не працював ручник. От, подивимося. І скобу плюс. Зняв скобу, знімлю направляйки, нову смазку заложу. Тут вроді все нормально, але все одно почищу і нову смазку дам. От. Так, для роботи я буду використовувати от таку смазку. Це смазка для направляючих буде спеціальна. Ця смазка для супорта. От така вона. От. І ця смазка можна смазати нею як і направляючі, так і самі зовнішні частини, де колодка прилягає. От. Три смазки. І ремкомплекти. Ремкомплект Bosch. Ну, от такий. В цьому ремкомплекті, що саме головне є, це втулочка. Втулочка. Ну, в багатьох ремкомплектах її нема. Тому втулочки потрібно, тому що на грибок ручника там вона розбита вже. І сам грибок кородірує, <clears throat> розбивається, і тому потрібно її міняти по-любому, щоб нормально працював ручник і туди не попадала волога. От, два таких ремкомплекти взяв. От. Також взяв грибок, але не знаю, чи він підійде, бо іменно до Т4 не знайшов. Це Гольф Passat. Ну, подивимося, підійде, підійде, ні, то ні. От так. Ну і на колодки також взяв пластини. От, нові. От. І починаю розбирати суппорт.
Так, щоб відкрутити поршень, нам я от використовую таку приспособу, хоча можна і без неї обійтися. Щоб добре крутилося, не було проблем. Під пильничок обов'язково смазочки. Ось сюди, де поверхня прилягання пильника, щоб просто на суху не терла резина до поршня, тоді він буде легко крутитися. Бо бачу, там сухо-сухісінько, так що добре дати смазки і крутити поршень. Приспособу поставив. От, але тепер нам потрібно злити жидкість. Ну і тут така ситуація. Поршень нікакую не йде. Приклинив, блін, конкретно. Вот. Тоді будемо. <clears throat> Знімлю я тут от з ручника оцей кронштейн. Пружину, все познімаю. І буду впирати в тиски корпусом, щоб сильніше потиснути, бо за вухо держу <coughs> суппорт. І дуже важко, не годен крутанути. От реально, блін. Це жесть. Нормальний поршеньок, він має дуже легенько відкручуватися. От. Даже без приспособи. Ну от якщо така ситуація, то тут без приспособи просто ніяк. Так що її треба мати обов'язково. Ось зняв я поршеньок. Важко він крутився. Але не дуже так аж крепко. Ну от і причина, чому суппорт нормально не працював. Липка резина. Я от не розумію чому. Там, походу, манжету з'їло, блін. Ха, інтересно. Тут на краю полишалися куски. Куски манжети. Що то її закусило було, чи що? Ха.
Так, ось зняв я манжету. Та її просто-напросто закусило. Що з однієї сторони, що з іншої. При тому ж всередині під нею чистенько. От. Ну, всередині залишки. Всюди. От, ну, причина вияснена. Чому не працював суппорт. От. Хоч і механізм ручника у нас працює добре, і манжета була добра. От, видно, пильник не прилягав до рычага. Ось зняв пильник, така ситуація. Ну, вал кородірований він був. Ну і сміття туди трохи попало. От. Не сильно, но є. Не критично. Так, стопорне кільце я зняв ножниці. От кінчики отак підточив. І витягнув з кільця. Так, тепер дивимося на механізм ручника. Шток в якому стані. Ну, сальник справлявся, резиночка. Жидкість не текла, але зато вал в поганому стані. Поганому. Так, а тут смазки нема. І так ніби і не було. Сіло світло, бляха. От. Бруд. На втулці бруд. Масло перемішали з брудом, коротше, сальник не працював. От і все. Смазочка там була, я змащував. Так, подивився я от на цей шток новий, він не підходить. Тут у нас він зовсім інший. Плюс з цього набору все підходить, крім втулки. Оце на. Втулка підходить сюди.
10 мм шток. 11 цей шток міліметрів. Одина. Втулка не підійшла. Блін, все решта підходить. От так. От такий наборчик, блін, ремкомплект. Погано. Ну нічого, воно все одно буде робило. Головне, щоб цей пильник держав, так шток ще не є критично такий. Жидкість не пускає. От. Єдине, що люфт. Любий сальник при люфті не буде держати. Да, но все одно певний час поїздить. Розібрав я поршеньок. Коротше, отут все чистенько. Так. Канал продувається оцей. Все добре. Ну, видно, що ця резинка лізе теж. Я не знаю, що в чому справа. Чи це якийсь бракований ремкомплект, чи що був. Чи він жидкість тупо роз'їдає. Без поняття. Вон залишки всередині були теж цієї манжети. От. Якесь таке. От. Так перевірив, все працює у нас тут. Крутиться. Супер, підклинювання нема. Це саме головне перевірити, чи тут все працює добре. От. Ще можна промити ще раз добре. І збирати поршеньочок. Ну, понятно, що треба міняти зараз прокладочки, все. Резиночки.
Так, <clears throat> робочі поверхності мазаю оцього поршенька. От, резинку вже замінив. От тут легенько, багато не треба. Пальцем промастив. От такою смазочкою. Вона спеціально зроблена для смазки супортів. От, я нею перший раз користуюся. Так, в мене супорта працювали насухо, на тормозній рідині. Ну, як мені підсказали, це неправильно. От. І для монтажа потрібна от така паста. От. Тобто вона контактує з тормозною рідиною і не боїться її. Ось так. Отак і все. Всі робочі поверхності. От. Підшипничок опорний. От. Це все змащу легенько і хай працює. От. Збираю. Так, зібрав я поршеньочок. От. Змастив рухомі елементи. Тепер тут вже вон поміняв резиночку, змастив шток. От. І тут втулочку промастив. От. Ну і ще легенько помазав місце посадочне сальника, тому що старий сальник я ледве видірнув. Так плотно сидів. От. А я думав, я герметиком його, але ні. Там герметика не було. От так. І <clears throat> тепер ставимо механізм ручника. А потім вже будемо ставити манжету на поршень. От. Да, також можна, поки не поставив всередину, тут промастити оцей хід. Бачите, пройтися по цій різьбі. Чуть-чуть смазочкою. Ця смазочка дуже схожа на вазелін. Ось така вона. Інтересна така. От.
Так, механізм ручника я вже поставив. От. Тепер буду ставити манжету. Правда, її змащувати не буду під низом. Просто її отак встановлю. І туди поршеньок. Так, манжета стоїть. Все, тепер нам треба поршеньок вставити. Поршеньок. Отак разом з пильничком. Буду вставляти, по-іншому не вийде. Так, поршень наживив. Але от ми обов'язково мусимо перевірити, як сів наш пильничок. Отак я його натягнув. Він тут вроді всюди добре сидить, так? Але все заглядаємо під низ. А під низ опа. А там от така ерунда. От, тут він не заліз. Обов'язково треба перевіряти. От, бачите, тут все добре, а там ні. Все по новій. Так. Тепер все добре, заложив пильничок, все перевірив, все добре. От. Тепер нам потрібно під пильничок трішки смазки. От. Змастити поршеньок. І все. Ну от, вкрутив трішки, от хочу показати, як він вкручується. От, дуже легенько. От. Дуже легенько він вкручується, в принципі. Його можна було би без приспособи вкрутити, що я раніше і робив. От. Легенько, дуже легенько йде. От. Ну, шток нормально змазаний. От. Можна ставити сальник. От. Запресувати його легенько. Дай. От. От. Так, запресувати сальничок і вкрутити штуцер прокачки. Теж легенько змастив. Не легенько, нормально, я легенько не вмію.
От. Це то теж не помішає. Взагалі не помішає. Так, от встановили вже сальник кронштейн. Так, зараз будемо ставити рычажок наш. Рычаг почистив. От, але плоскість, от, все одно корозія з'їла, плоскості нормальної нема. По якій ходить наш сальник. <coughs> Да, це погано, треба би було полірувати, зачищати, щоб рівна поверхність була. <clears throat> Так, все зібрано. Перевіряємо ручник. Поршеньок виходить чи ні? <coughs> Поршеньок працює, поршеньок виходить. Супер. Система ручника працює. Все. Можна поршеньок назад заганяти. І йти ставити суппорт на місце. Так, скобу почистив. От таким металічною щіткою на дрельку. Направляйки помив. От. І буду змащувати такою смазкою. Спеціально для направляючих ТРВ. Все, скоба у нас обслужена. Монтажні пластини вставлені. Направляйки працюють. От. Суппорт обслужений. Можна йти ставити на автомобіль. Дякую вам за перегляд. З вас лайк і підписка.